Як бачите, знов у мене хвостик, ходить мене тролить, сміється з мене, каже, коли ти вже на мене знімеш пародію? Та якось не було часу просто, це треба... Що ти там за, за позаду?
Поцілував тебе так повітряно.
<laughs> Я тебе знаю. Коротше, хотіла попити каву в тиші, як завжди. Давай йди відкривай. Ув'язався за мною.
Хвост.
Хвіст. О, в нас тривога, до речі. Ще вчора. Коротше, друг Міхи захворів. І він з нами, звичайно, що не поїде, бо в нього бронхіт, ну, всі діла, ну, дитина лікується. Ну, Міха ж одразу такий, ну, я тоді не поїду. Каже, я буду грати цілий день. Я кажу, ні, ти, кажу, ти що, балабол, ти сказав, що ти з нами поїдеш, будеш нам допомагати. Ну, далі я вам просто покажу. Тьомік почув це слово балабол, і все, просто він увесь вечір Тьома казав на Мішу балабол. Далі покажу вам.
Балаболь.
Хто-хто? Ще раз.
Да балаболь.
Да? А чому?
Балаболь.
А чому він балабол?
Бо мама так сказала.
Бо Міша злився.
Та я не злився.
Ти обіцяв, що поїдеш з нами.
Якщо Бодя поїде.
Тьома, Тьома, хто Міша?
Балаболь.
Що ж, пробувала. Так, ми збираємо речі. Кішка, мабуть, хоче з нами, планує вже залізти, <laughs> але трошки пізніше кішка. Сан Санича онлайн уроки. Підготували речі, вже скоро будемо виїжджати. Так, Саня поїхав на склад на роботу. Я заїхала в магазин, мені потрібно ще багато чого. Не все я вчора обрала, повинні були сьогодні якраз якісь новинки проїхати. Хочу і по косметиці собі взяти, щоб в Києві було, і каструлі. Та і все потрібно. І ковдри, і постільна. Багато чого. Так, буду обирати зараз мені і ковдри, і подушки нові потрібні, і новенький посуд, тому що той, ви бачили, в мене він в такому вм'ятному кольорі. Мені потрібно Тіфані, верніше. Я хочу взяти інший, я хочу взяти ось такого плану. Зараз мені дівчатка все запакують, мені там під кухню і під зал дуже підходить. Ось ті штуки хочу взяти, о, отакого плану сірі каструлі хочу взяти. І це все в нас є на Блондинка Хом, знаєте. Що, що тут же ж не один зал, за цю тумбу я вам розповідала, тут же ж і техніка є різна, різна. Оці мої улюблені мультимейкери, ковдри, пледи, тобто вибір реально класний. Чашечки всі мої, оці питали за ті, які з серцями були, вони з Блондинка Хом, зараз не знаю, є чи нема. Ви можете написати дівчаткам і подивитися. Так, отут же ж у нас ще є цілий зал. Тут в нас різні комплекти, також і постільна білизна.
Щоб ви розуміли, навіть є подушки для вагітних, є і для діток оці кокони, які в Тьоміка були, іграшки різні для діток маленьких, ну там у ванну кімнату, да, різні ось такі, і декор, і під мило, і під зубні щітки. А оце все, бачите, ми ж хочемо вивісити на оту вітрину. Просто ще дозаказали, тут у нас маленький вибір. Ще дозаказали, дівчатка. І будемо це все для свята, атрибутика, вона буде вся тут висіти. Знаєте, що ще хочу собі взяти? Що хочу взяти собі Вікторію, там є спреї, там є гелі. Ще подивіться, які класні, які гарні, є подарункові в нас наборчики. Це блиск для губ, да, і це спрей. І є з різними, бачите, різні кольори, різні смаки. Прикольно виглядають. Так, і ще ж з'явились новенькі класні аромати спреїв для тіла, я їх обожнюю. Зараз якраз собі якісь оберу в новий будинок, а можливо і парочку. Знаєте, що вони є, різні-різні аромати, смаки. І, звичайно, що ще отримали лосьйони для тіла. Щось зараз собі оберу. Але це ще не все. Я побачила, що ми вже отримали новенький оцей блиск, про який зараз говорять всі. В мене вони майже всі є, особливо мені оцей подобається, там рожевий. А оцей зелений, я багато про нього чула, всі розповідають, але я ще його собі не брала, зараз покажу вам. Боже, він має такий гарний аромат кави. Я просто каву обожнюю. Аромат кави, знаєте, я не розумію, що ще, але от я відчуваю прямо каву, і він такий гарний, так класно зволожує, дуже гарно виглядає. Начебто, да, зелений, а колір такий гарний. Я зараз ще на вулицю вийду. Спеціально показую вам, як мої губки виглядають на сонечку. Ну, дуже гарно блищить. Коротше, я в захваті. Чесно, всі кольори гарні. Мені подобаються всі. Ну, цей прям вау. З цього такий аромат. Якщо ви полюбляєте каву так само, як і я, то вам прям дуже зайде. Саня в шоці, що я там понагрібала. Ну, це ковдри. Тут що в нас? Також ковдри. Хімію я взяла одразу. Не поклали мені оксибум, мені оксибум потрібно там витяжку вимити. Далі ми ж взяли посуд, далі келихи підвіски, тому що ми зібралися з чоловіком пити. Далі на матрасник. Ну, тобто все, все мені потрібно. Швабра, ледерка, покривала. Ага, ось ця штука, щоб бутики готувати. Ну, коротше, все мені потрібно. Зараз будемо забирати. Саня щасливий, загрузив тут і наші і особисті речі. Пилосос беремо туди новий, замовили. Бо то, те все ми хочемо залишити в будиночку. <laughs> Я в шоці.
Так що добре, що Міха не поїхав. Ти згоден?
Він би не вліз з Богданом би.
Да, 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 да. Ні, ну якби вони з Богданом, ми б Форд взяли, а так ми вирішили, що поїдемо ренджом. Ну, коротше, ззаді навіть немає місця. Прикол. Оце ми фортові. Тільки ми, коротше, проплатили, поняли? До речі, подивіться, яка в нас загружена автівка.
Тривога.
І одразу тривога, так що нам зараз мак віддадуть, ми спокійно поїмо і в дорогу. Кайф. Дякуємо. А хто це у нас такий хромоногий, не знаєте?
Кульгаю.
Коротше, <laughs> сьогодні була така історія. Ми думали, що будемо залишатися вдома. Дай я камеру протру, хоп. І будемо залишатися вдома і нікуди не поїдемо. Бо ми думали, що прийдеться зашивати ногу. Так поспішав, так поспішав. Що, зідрав, да, там кожу.
Та пів пальця, бля.
Коротше, там, мабуть,
Коротше, то на лівій руці, тепер на правій ногі.
кров реально прям, ну, хлинула настільки. Ну, все замотали, поїхав. Але казав, що шкарпетка була вся в крові, я так розумію, що і цьому хана <laughs> кросівку. А це приколи, да, в нас? У нас не може бути без пригод. Так, ще нам скільки залишилось, Олександр?
Три години.
Десь три годинки. Нічого собі, які трамваї в Києві, а ми дикуни. Ви бачили, які в трамваї в Дніпрі взагалі?
В Дніпрі є трамвай?
Та є, вони такі, знаєш, як з Радянського Союзу, що таке?
Ляйпциг, до речі, чи Лейпциг, як там правильно передавав у Дніпро, да, я пам'ятаю.
Ага. Слухай, ну я в шоці.
Гарний, да?
Ага. З тобою, як дикуни.
А тебе! Блядь!
А тебе в нас таке саме, не треба.
Ні, у нас чорне, тут щось воно стареньке.
А, стареньке.
От е, трамваї просто їм нові дали, а тебе не дали нове. Ось і все.
Це точно трамвай? Ну да, трамвай.
Ні, це тролейбус, до речі.
Да?
Mm.
А ставити то нема куди. Давай на моє сидіння, а я наверх, на кришу.
Я поки поставлю
Закупили продуктів, хотіли трошки, але накупили, як завжди, Саня сміється, як наче на тиждень.
наш туалетний папір київський.
Ну ми вже, да, да, туалетний папір. Коротше, ми папір, ми вже тут поруч, прямо біля нас, але ми згадали, коротше, що ми не взяли із собою ножа. А ми і огірочок взяли, і кавунчик. Ми зараз взагалі-то пити зібралися, віскі. Поняли? Льод знайшли, ножа нема. Будемо ложками. А, ложки, виделки також не взяли, щойно одноразові. Ми там вже завтра можемо в магазині, але... Що?
Ходімо в А Т Б.
А, в А Т Б. Може, в А Т Б знайдемо ніж. Коротше, ми як завжди. Олександр, що ви можете сказати?
Що в тебе циганські корні.
<laughs> Да.
Коріння.
Хто не знає, в мене, да, циганське коріння. Прабабуся циганка була в мене.
Коротше, якось так і їдемо. Ми як наче на Форді, да?
Надо було дійсно Форд брати.
Нагрузили. Да, тому що <laughs> нічого не влізло. Ми вже вдома. Хто казав там, що в Києві безпечніше? В нас вдома бахкає. Писали щойно діткам, реально чули, як збивають. І щойно. Ну, я багато вже вибухів типу чула, безпілотники збивають. Коротше, зараз будемо накривати на стіл. Санька розбирає речі, розносить по кімнатах, а я зараз буду накривати нам тут. А воно там бахкає. Ну, ми якби звикші, не знаю, нікуди спускатися не будемо, бахкає і бахкає. Так, ну а тепер дивимось. Чоловік, дружина, родичі, ну це типу ми, команда, Джек Деніелс. Ось така у нас смакота, ми швиденько все зробили. До речі, якраз ікра. Ну а завтра буде в нас отак. Все. <laughs>
Чуєш?
Це ж салюти.
Да.
Може, ми нашу поляну?
В підвал?
Угу.
Та ні. Зараз підемо ще по території ходити. Пошли вже пить.
Хух. Ми, до речі, не пили з чотирнадцятого лютого, уявляєте? Я завтра буду вихідна, бо мені буде не до зйомок, але Санька буде завтра.
Сто відсотків буде вихідна.
<laughs> Коротше, Саня завтра працює, будемо у нього в сторіс. Я вийду вже у неділю. Якщо ви будете сумувати за мною, то переходьте до Санька, він буде мене знімати, як мене буде боліти голова.
Вона завтра буде ходити по території, розпові...
Пити каву.
каву, розповідати, що вона буде тут робити, який ремонт вона буде робити.
Обов'язково. М-м.
Тихого вечора.
Все, да.